Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила відзняти кілька сортів півоній, детальніше, але вітер, тому вибачте, якщо фонить, в мене є захист на мікрофон, проте він не завжди справляється з сильними поривами вітру. Красуня Etched Salmon, я її дуже собі сподобала. Оце вона в мене другий рік. <clears throat> І ось минулий рік вона квітла, показала мені одну квітку, я переконала, що це сорт. А зараз квітне вже три, дві розкриваються і ще одна потенційно розкриється. Тобто такий добрий, гарний приріст. По кущеві теж видно приріст. Звісно, це не такий, як в чаклунки. В чаклунки, ну там, не знаю, разів п'ять вона побільшала по ширині, по габаритах. Тут ні, тут нема аж такого кардинального приросту, проте все ж таки видно, що кущ підріс, зміцнився і має силу квітнути і тішити. Чим вона мені сподобалась? Вона мені сподобалася ще минулоріч. Е, минулоріч я е, застала її, е, коли була така погода більш прохолодна, і барва в неї була така більш насиченіша, темніша. Зараз сонце, хоча і вітряно, але сонце, вдень буде взагалі спека. Зараз ще досить рання година, ось, і вона ось має такий досить світліший лососиний, лососино-кораловий колір. Дуже гарний, дуже-дуже гарний колір. Барва прекрасна і чудесна. Вона дуже запашна, в неї нема такого шлейфу, але якщо нюхати, так відчутний дуже аромат і дуже приємний він. Ось, чим вона мені так сподобалася, запала в душу, я дуже рада, що її купила, бо я думала, думала, потім все ж таки придбала. Ось і цією барвою. Ось ніби дивишся так здаля, рожева, ну так, але ну, є в мене рожевих багато півоній, але ця рожева, вона рожево-лососина, вона цікавіша. Вона, ну, я не можу сказати словами, як саме відчуваю я це, але вона цікавіша, ніж звичайна рожева. Тобто вона ніжніша якась. І теж вона, до речі, так, дещо міняє відтінок свій. Звісно, що при заході вона буде інша, на сонці вона висвітлюється, бо зараз цілком на неї сонце падає, вона висвітлюється. Ще камера, до речі, додає білуватості. Тут такої білуватості немає. Ось, вона є однорідного гарного кольору, в залежності від пори дня. Той колір буде більш насиченим чи менш насиченим. І ось прилягла на неї чорноморська чайка. Оця біленька, я хочу забрати, щоб показати вам ближче барву. Звісно, що барва є насиченіша, коли вона тільки починає відкриватися. Ось цей пуп'янок, це перший день, його сьогодні буде квітування. Ось ця краса, це вже третій день квітці. І ота теж третій день квітці. А тут буде перший день сьогодні, тому, звісно, вона насиченіша. І коли заховається е, сонце, ну, не те, що заховається, коли ця красуня опиниться в тіні від хати, е, це буде там привечірня година, не призахідна, а привечірня, відповідно, теж барва буде насиченіша і цікавіша. Я її ще знімаю окремо, звісно, буде в мене найімовірніше потім пізніше Е, таке відео по циклу квітування, так, кожного сорту, особливо сортів, які я знаю. Але вирішила зробити включення, яка вона є зараз. Дуже цікава. Дуже я рада, що я її все ж таки придбала. Ось така красуня. Хто має, діліться, будь ласка, своїми враженнями, спостереженнями. Чи вона вас теж уже полонила на перший сезон. Ну, перший сезон, то я зараз пригадую е, ті відео, які я робила про неї, так, відзнімала по кілька там секунд і потім компілювала те все разом. Ну так, там така барва була глибока, я просто ходила і, і казала для себе потім у відео, як така може бути така цікава барва в квітки півонії. Дуже, звісно, шкода, що в них життя зовсім не таке тривале і нема повтору, один раз відквітли, там тиждень-два феєрії і все. Але вже як є, хочеться краси, краси багато не буває, особливо зараз хоча б десь щось шукати. Якийсь позитив, що нам нас може хоча б мінімально звеселити і підтримати, це дуже важливо. І ось уже лізе шкідник, вибрав таку прекрасну півонію, ну ні, не дам я, не дам я шкодити. Тому так, дякую вам за увагу, за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!